Ви захворіли, і треба було б полежати вдома, пролікуватись, поміряти температуру і попити гарячого чаю з малиною. Але ви всього цього не робите, бо поспішаєте на роботу, побоюючись втратити гроші. У цій соціальній шпаргалці я розкажу, коли, хто і скільки повинен вам платити лікарняних. Лікарняні або ж юридичною мовою допомогу у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю мають право отримувати застраховані особи. Хто це такі? Це ті особи, які сплачують єдиний соціальний внесок. Знову ж таки, хто його платить? Це ті особи, які працюють офіційно і з них відраховує, за них платить роботодавець. Це ті особи, які зареєстровані підприємцями, та це ті особи, які не працюють офіційно, але сплачують той внесок добровільно.
Тільки-но застрахована особа захворіла, вона того ж дня повинна звернутися по медичну допомогу. Відлік розпочато. Якщо нездужання підтверджують лікарі, вони одразу відкривають лікарняний листок. До речі, ось так він виглядає. Це документ єдиного державного зразка суворої звітності.
Де ж можна отримати листок непрацездатності? За місцем проживання, роботи чи в будь-якій поліклініці? Зараз дізнаємось.
Зоряна Остальська стежить за тим, аби лікарняні оформлювали правильно. Медик розповідає, листок непрацездатності можна відкрити лише після особистого огляду лікаря і його приписів. Прийшли в поліклініку за місцем реєстрації, отримаєте лікарняний без жодних додаткових дій. За місцем роботи додатково маєте написати заяву клопотання на ім'я головного лікаря. Якщо ви в цьому мікрорайоні не зареєстровані і не працюєте, а хочете лікуватися, то вашу заяву клопотання має завірити головний лікар. А ще він має поставити додатковий підпис на самому листі непрацездатності. Безкоштовно і ніяк інакше має до вас потрапити лікарняний листок. Чи можуть в медзакладі за місцем роботи вимагати примусово добровільні внески за додаткову реєстрацію? Це запитання в Зоряни Остальської викликає усмішку.
Ні, видача листка непрацездатності — це є безкоштовна. Ніякої плати вона не передбачає. Тільки єдине, що листок непрацездатності видається при наявності показів.
І що теж дуже важливо, я нехай повторююся, після особистого огляду лікаря, який і встановлює, чи є ознаки непрацездатності, чи їх немає.
Держава не передбачила і офіційних причин, за якими головний лікар може не надати вам дозвіл на лікування у медзакладі. Заява клопотання – це швидше формальність, її повинні погодити.
Офіційних причин відмови головного лікаря в оформленні і наданні резолюції на його заяві немає. Тому що дана заява писана власноруч пацієнтом. Він це просить. І згідно Конституції він має право звертатися в будь-який заклад. І якщо сімейний лікар чи інший лікар нашого закладу пацієнта оглядав, і йому потрібно дати листок непрацездатності, таку заяву однозначно головний лікар завіряє.
Далі приходите з паспортом або іншим документом, який посвідчує особу, і забираєте свій законний лікарняний листок. Щоб його вам оплатили, дотримуйтесь дисципліни. Якщо в лікарняному з'являться записи про порушення режиму, плакали ваші гроші.
Коли лікар оглядає пацієнта, він призначає курс лікування і обов'язково вказує дату контрольної явки, тобто дату повторного огляду. І пацієнт повинен прийти до лікаря в ту дату повторного огляду. Тому що якщо з якихось неповажних причин пацієнт не з'являється на той день, це розцінюється як порушення режиму, про що робиться також відмітка як в медичній карті амбулаторного хворого, ну, чи стаціонарного, якщо в стаціонарі дають листочок непрацездатності, і у листку непрацездатності.
А скільки ж часу можна відсиджуватись на лікарняному?
Якщо у вас одне захворювання, яке триває довго, то ви можете безперервно перебувати на лікарняному впродовж 4 місяців. За один рік через різні захворювання ви можете перебувати на лікарняному в сукупності максимум 5 місяців. Виняток – хворі на туберкульоз. Вони можуть лікуватися і не виходити на роботу впродовж 10 місяців. Якщо вказані терміни минуть, у вас буде побачення з МСЕК – медико-соціальною експертною комісією. І тут два варіанти: або ви повертаєтеся на роботу, або вам оформлюють інвалідність.
Законодавець дозволяє всім без винятку медичним закладам видавати лікарняні. Це означає, що листок непрацездатності мають право видавати і в приватній клініці. Те, що мають право, не означає, що видають. Аби це робити, потрібна додаткова ліцензія, а не всім приватникам вигідно її отримувати.
Я довго шукала приватну клініку у Львові, яка б видавала лікарняні. Потім дивувалася, чому більшість не користується можливостями і не полегшує життя своїм пацієнтам. Розставив крапки над «і» головний лікар клініки, в якій листки непрацездатності таки видають, Руслан Червак.
Хоча сама постанова МОЗу з доповненням вийшла в 2011 році, ми змогли отримати, пройшовши надзвичайно велику кількість бюрократичних перепон, комісій, ліцензій, акредитацій і решта, тільки в 2013 році і були першим приватним закладом охорони здоров'я в Львівській області і в Західній Україні, яка змогла видавати лікарняні листки або листки непрацездатності, як правильно казати.
Як було до того, як клініка одержала відповідну ліцензію на видачу лікарняних. Пацієнти отримували лікування, далі їм видавали заключення та направлення, і з тими документами вони йшли до комунальної поліклініки за місцем проживання. Тільки тут вони отримували лікарняний листок.
Зараз усе по-іншому. Навіщо робити зайві кроки?
Він одночасно з зверненням в нашу поліклініку чи в наш стаціонар він отримує листок непрацездатності, який абсолютно такого самого державного зразка на бланку суворої звітності, який він подає за місцем роботи. На сьогоднішній день більше ніде йому не потрібно його завіряти чи перезавіряти. Це абсолютно такий самий листок непрацездатності, який видають комунальні заклади.
Листок непрацездатності вже у руках, не зволікайте. Одразу віддайте його роботодавцеві. Саме він обраховує, скільки допомоги вам заплатить фонд соціального страхування, і повинен це робити швидко. Тільки но документи потрапили до фонду, чиновники мають 10 днів на те, аби надати гроші. В свою чергу роботодавець якнайшвидше передає кошти працівнику.
Термін виплати листка непрацездатності в 3 місяці, я вважаю, що це є з порушенням законодавства.
Хто насправді платить лікарняні працівникам? До кого у разі порушення заявляти претензії?
Перших 5 днів лікарняного оплачує роботодавець за власний рахунок. З шостого і за всі наступні дні допомогу надає фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Скільки повинен платити фонд, обраховує, нагадуємо, ваш роботодавець. А чи вміє він рахувати? Перевірити досить легко. Якщо маєте до 5 років страхового стажу, у випадку лікарняного вам належить допомога у розмірі 60% від середньої заробітної плати. Попрацювали трохи більше і маєте від 5 до 8 років страхового стажу, допомога складає вже не 60, а 80% від середньої заробітної плати. Ви вже досвідчений і попрацювали більше 8 років, вам належить допомога у розмірі 100% від середньої зарплати. Наголошую, ці відсотки повинні вираховувати від середньої заробітної плати, а не від окладу.
Допомога по тимчасовій непрацездатності за кошти фонду надається відповідно до середньоденної заробітної плати. Тобто зрозуміло, що це не йдеться про посадовий оклад, а йдеться про середній заробіток, в який включається, крім відповідно самого посадового окладу і інші виплати. Роботодавець, який нараховує допомогу по тимчасовій непрацездатності тільки від посадового окладу, робить це помилково, відповідно з порушенням законодавства.
Колись розмір лікарняних залежав від безперервного стажу. Зараз поняття «безперервний» неважливе. Навіть якщо ви рік працювали, потім рік не працювали, потім знову працювали, то стаж рахуватимуть, додаючи місяці роботи.
До стажу додається не лише час самої роботи, а й інші періоди у вашому житті.
До страхового стажу для отримання допомоги по тимчасовій непрацездатності належить період, коли особа сплачує або за неї сплачують єдиний соціальний внесок до фонду, період перебування особи у відпустці по вагітності та пологах, період перебування у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, період, коли особа отримувала виплати за деякими видами загальнообов'язкового державного соціального страхування, наприклад, перебувала на обліку в службі зайнятості, а також період перебування і отримання пенсії по інвалідності.
Краще не хворійте, але якщо термометр таки вкладає вас у ліжко, не опирайтесь через гроші. Нехай ті, хто зобов'язані, платять лікарняні, а ви насолоджуйтесь чаєм з малинкою. На все добре.